Шановні друзі, доброго здоров'я! Сьогодні ми познайомимося з цікавими наушниками. Це Bose QuietComfort Earbuds другого покоління. І якщо хтось з вас зараз хоче сказати: чувак, який Bose, правильно казати Bose. Друзі, була компанія основана Амаром Боузом. Тобто це не Bose, не Бос, а Bose. Ось такий невеличкий лікбез, але не про це. Bose QuietComfort Earbuds другого покоління. Вони мають найкращий типу шумодав в світі в TWS і повинні заткнути за пояс будь-які навушники цього формату, як по звучанню, так і по ANC. Правильно сказав, да? Отож, це цікаво, бо нещодавно вийшла AirPods Pro другого покоління, де ANC просто божественний. Але ці, звісно, трошки дорожчі. Зараз офіційна ціна на момент зйомки відео 16 500 гривень. В Штатах офіційна ціна 300 баксів. Тому так, це не дешева штука, давайте знайомитися. Комплектація для Bose QuietComfort Earbuds другого покоління доволі стандартна для компанії Bose. Це невеличка коробочка, всередині самі наушники вже в кейсі, там саме хрящові фіксатори, амбушури, документація і кабель USB-C на USB-A для заряджання. Все, більше там нічого нема. Ці навушники бувають чи чорного, чи білого кольору. Як ви бачите, у нас модель саме якого? Правильно, чорного кольору. І почну, напевно, з того, що вони дуже сильно пачкаються. Тобто всередині оце все за тиждень перетворюється в якийсь балаган. І це, напевно, єдине, що мені по дизайну не подобається, бо в іншому кейс виглядає класно. Він досить компактний. Ну, якщо він ось так великий, то насправді він дуже вузький. Його носити з собою набагато комфортніше, навіть за якийсь там саундкоровський кейс, от, якщо чесно. Самі наушники виглядають також прикольно, да. Вони трошки більші, ніж ми звикли бачити TWS, наприклад, AirPods Pro, вони поменше виглядають, ніж ті. Але коли ти користуєшся щоденно цими навушниками, то ніякого дискомфорту нема. Тобі зручно, прикольно. За допомогою сенсорної панельки ви можете керувати гучністю, і це доволі зручно. Тобто отак вниз, отак вгору. За рахунок того, що панелька велика, це, як на мене, робити зручніше, ніж в AirPods Pro другого покоління. Єдине, що до кейсу хочеться додати, крім того, що він прикольно виглядає, він досить неприкольно зібраний. Матеріали окей, матові, приємні, але оце, що кришка ходить ходуном просто. Зараз ви бачите на екрані, це просто, ну, ненормально. І також, ну, тобто ви розумієте, да? 16 500 гривень. Як так може бути, не зрозуміло. Відкривати кейс зручно однією рукою, наушники також вкладаються дуже зручно, але на перших порах, наприклад, перші 2 дні мені було незрозуміло, як їх витягати, бо вони всі такі слизькі, глянцеві, розумієте, а насправді все легко, ти просто так пальчиком робиш і випало скільки? 8250 гривень. Там всередині у нас індикатор. Опа. Вимкнули світло.
Прикольно. Так, поки там генератор встановлюють, ми продовжимо. І, напевно, продовжимо з того, що русня кончена не дає спокою. Так, вона все бомбить нас, так, у нас вже нема світла. Ми працюємо багато де тільки від генераторів, від зарядних станцій. Тож, шановні друзі, не забувайте про донати, не забувайте про підтримку, не забувайте, що триває війна, і без нас, звичайних українців, вона не зможе завершитися перемогою. Отож, мужаємося, підтримка від всіх нас треба і ЗСУ, і нашій країні. Слава Україні! А ми продовжуємо про навушники. Про самі навушники я не можу сказати, що вони виглядають якось екстраординарно, але за рахунок розмірів <laughs> це дійсно щось прикольне. На поціновувача Bose мені, от, якщо чесно, не подобається, що тут дуже багато глянцю, але компанія його використовує вже дуже давно, і є люди, які обожнюють просто дизайн Bose. Отож, я не буду казати, тобто, щоб не було ніякої суб'єктивщини. Мені так собі, але насправді, ну, класичний дизайн Bose. Якщо по цей момент вони продаються, тому, я думаю, знайдуться люди, які з задоволенням куплять собі таку модель. Також тут ми бачимо хрящові фіксатори, вони дійсно виручають, дійсно за рахунок цих штук нормально вони в вухах тримаються і не хочуть випадати, навіть якщо ви займаєтеся активними видами спорту. Керувати можна як за допомогою сенсорних панелек, так і за допомогою додатка. В додатку ви можете вибирати силу ANC, пресети еквалайзера, нічого екстраординарного, але також ви там можете оновлювати програмне забезпечення самих навушників, можливо, колись там підтягнеться автономність, чи трошки зі звуком щось там подшаманять, чи додадуть просто можливість використання навушників без ANC, бо зараз такої можливості нема, на жаль. Чи є ANC, чи є отой Ambient Sound. Звісно, що тут є захист від вологи, але, на жаль, не по стандарту IPX5, тут всього IPX4, отож ходити в душ з ними краще не треба. Можливо, десь там пробіжатися під легким дощем чи вспітніти, так, але в душ не треба, тим паче в басейні купатися. І ось тепер ми доходимо до звучання, яке мене спочатку просто ошарашило, і я не зрозумів, <laughs> чому так дорого за такий звук. Пояснюю, дивіться, тут дуже багато високих частот і дуже багато низьких частот. Бас тут насправді один з найкращих басів взагалі в світі по TWS, що я колись чув. Мені це сподобалося спочатку, але потім ти розумієш, що такий бас, він ну, для тієї музики, що я завжди слухаю, це Tame Impala, там Pink Floyd, Dire Straits, Led Zeppelin, ну, не дуже катить. І за рахунок цього басу трошки втрачається середній діапазон частот, і ти не завжди можеш чути оцю велику кількість деталей, яка є в треках моїх улюблених композиторів. Тому от звучання, воно якесь попсове, але максимально попсове. Якщо от взяти і спитати у мене, Макс, які навушники найуніверсальніші, то, напевно, я би порадив оці, бо 95% людей вони б дуже сподобались. От серйозно. М'який, Прикольний звук без піска, з максимальною гучністю, тобто все прикольно. Але ось що не прикольне, а просто ідеальне, це Active Noise, той весь шумодав. Він просто ідеальний. Він настільки класний, що ти іноді просто собі надягав навушники для того, щоб нічого не чути. І він глушить не тільки оцей гул метро, знаєте, він глушить голос, він глушить всякі болгарки, він глушить генератори. Я от напряму порівнював, як працює біля генератора AirPods Pro другого покоління і оці. Так, AirPods Pro 2 теж нормально глушить, але оці просто ти от, ну, майже нічого не чуєш, і з цим тут повний абсолютний порядок, це лідер на ринку, і там, якщо не брати взагалі звучання, зручність, дизайн, то просто якщо людині треба повна тиша, то от оце ті навушники. Але, як я вже казав, тут є недолік, і недолік заключається в тому, що тут неможливо виключити шумодав. Він завжди працює, чи працює отой ambient sound, коли ти все чуєш, що навколо тебе. Але мінус в тому, що ти завжди будеш відчувати отой шум, бо, ну, на жаль, так працює шумодав, він спочатку ловить весь шум і в противофазі тобі його пускає. І без шуму майже ніколи той ANC не працює. Отож, ось такий недолік. Мені спочатку навіть було дискомфортно, я трошки там пограв з ними і все. І якось не зміг довго слухати, бо почала боліти голова. Світло дали. Оп. І не дивлячись на ціну навушників, я все ж таки помітив глюки. Вони були в тому, що іноді вони не конектилися просто до айфону. Тобто я дістаю, і в мене тут нема Connected to iPhone Max, а просто, типу, наглухо нічого не звучить, нічого не пікає. І мені приходилося для цього просто брати і підключати їх чи до павербанку, якщо немає світла, чи просто до зарядки. Коротше, після цього вони нормально конектилися і працювали. Бачите, таке диво в наушниках Bose, ну це дійсно диво.
Абсолютно адекватні мікрофони у Bose QuietComfort Earbuds 2, але, на жаль, не топчик. Я не можу сказати, що тут звучання краще, ніж у AirPods Pro другого покоління.
Автономність доволі посередня, це 6 годин самі навушники, 24 з кейсом. Чому посередня? Бо зараз конкуренти дають вам по 9 годин автономності самі навушники і спокійно по 30 плюс годин з кейсом. Але є функція швидкої зарядки, за 2 години вам дають 20 хвилин прослуховування музики. Да, тут я щось напутав, за 20 хвилин зарядки дають вам 2 години прослуховування музики. Це нормально. І, на жаль, тут нема бездротової зарядки. Для мене це абсолютно пофігу. Я от тільки сьогодні, коли писав цей сценарій, зрозумів, що її тут нема, бо ніколи не користуюся. І взагалі бездротові зарядки — це така штука, яка вивільнює кучу енергії, незрозуміло куди, в простір, поки ти заряджаєш свій девайс. Отож, не знаю, каблом для мене завжди краще, тим паче тут USB Type-C.
Можливо, вам здалося, що я трошки покритикував ці навушники, але ні. Вони мені із останніх найбільше всього сподобалися. По-перше, це звучання. Мені вже, знаєте, трошки, напевно, набридло слухати той аналітичний, класний, деталізований звук. Від нього ти все ж таки трошки загружаєшся і твоя голова багато починає думати. З цим звуком тобі просто кайфово, м'якенько. На цих навушниках я дуже багато музики прослухав, так якось сталися обставини. За останній час я музику слухав лише в машині, але от в них мені хотілося слухати. Я постійно їх одягав, я постійно з ними ходив, просто мив посуд, <laughs> просто лежав, грав в той The Witcher на Nintendo Switch. Коротше, з ними от все якось, знаєте, user-friendly. І той звук, він підходить от під максимум всього, що є в світі. І Netflix, і YouTube, і просто музику послухати, і пограти в ігри. Коротше, ну якось от нравиться вони мені, знаєте. Хоча не все ідеально. Так, ціна, звісно, 16 500 гривень, це треба мати, чи, я не знаю, пару біткоїнів в запасі, чи там, ну, фіг його знає, що треба мати, але я собі такі наушники не можу дозволити. Тому і, знаєте, і ця критика з'являється, бо мені все ж таки хотілося бачити в тому продукті, який я собі не можу дозволити, от все ідеально, а не оцю їздящу кришечку, не самий такий ідеальний звук, не можливість відключення ANC, ну такі якісь от мінімальні, типу там от того, що воно не може заряджатися без дроту. Коротше, от все це є, але при всьому цьому це класний продукт. І ті поціновувачі, ті люди, які хочуть отримати тишу, от максимальну тишу, наразі у вас є лише одна можливість – це купити Bose QuietComfort Earbuds 2. Ні Sony, ні Apple поки що так сильно глушити не можуть. Отож, з вами був Максим, канал PortativUA. Будь ласка, підписуйтесь, якщо вам подобається наш контент, ставте вподобайки, дзвіночки і пишіть коментарі, що б ви купили зараз за 16 500 гривень. Слава Україні! Героям слава!